Георгія Побідоносця, їхнього там покровителя, Георгіївська стрічка, це ж якби їх цей святий символ, і цей храм був тут, але ви можете власне бачити, що росіяни за ці там 5 місяців зробили своїми храмами. І дуже символічно, мабуть, ми зараз там далі побачимо, там стоїть церквушка невеличка українського патріархату, і вона майже ціла. Да, тут. А от те, що вони залишили від своєї святині, от те, що тут вони зробили. Сюди летіло все, що можна було летіти, все сюди летіло. І артилерія, авіаудари. Адже, ну, війська Росії, вони стріляли як з цієї сторони, там, зі сторони Святогірська, так і з навколишніх сіл, населених пунктів. Тобто їх артилерія сюди працювала постійно, і хлопці казали, ну, що це було справжнє пекло. От, але втрималися, вистояли і далі не дали просунутися. Тобто населений пункт Долина – це був крайній пункт, до якого вони змогли дійти, але який так і не змогли взяти.
Ходи сюди.
Це російські танки, я не знаю, чесно кажучи, який це конкретно підрозділ. Тут в цьому районі працювало дуже багато російських бригад, полків, зокрема і 64-та бригада, сумнозвісна, яка відзначилася своїм звірством в Бучі. Ці танки працювали якраз в напрямку на Довгеньке, коли до них щось дуже добряче прилетіло, здетонував боєкомплект. Тут, в принципі, екіпажу не було шансів жодних. Тут поруч ще один і там в посадці третій танк, тобто добряче їх набило. А взагалом тут по трасі дуже багато знищеної техніки. Вони насправді більше очікували, наскільки я зрозумів, вони більше очікували, що на Ізюм будуть Просуватися звідси, з напрямку Слов'янська. Але от удар там, ну, що Балаклею вони утримають і з того боку сили утримують. Тут працювала дуже потужно і дуже влучно арта наша вже з сучасним західним озброєнням. От. І тут використовували високоточні снаряди, зокрема кориговані, тому тут, скоріш за все, це було 155-й калібр. Хоча цілком може бути і Джавелін, тут дозволяють і відстані, і місця, де можна влаштувати засідки. Контрнаступ, можна сказати, що він не припинявся, тому що в деяких районах продовжується звільнення населених пунктів. І от, да, ті підрозділи, які працювали от на Ізюмському напрямку, зараз рухаються знову на схід.
Was sagst du?